Всім привіт! Це відео для каналу Zap_Boys, і сьогодні я зніму 10 фактів про себе. Перший факт. Мене звати Давид. Другий факт. Моє прізвище Бірший. Третій факт. Третій факт. Вчуся в 13-й школі. Четвертий факт. Вчуся в 13-й школі. П'ятий факт. Я в 8 класі. Шостий факт. Шостий факт. Мій найкращий друг Рома.
Это я.
Сьомий факт. Я люблю музику. Восьмий факт. Люблю займатися спортом. Ну, це футбол, на турнічок ходжу. Таке. <laughs> Дев'ятий факт. Два домашніх улюбленця вдома. Це дві собачки. Десятий факт. Мій улюблений колір. У мене їх багато: чорний, червоний, салатовий. І жовтий. Це було 11 фактів про мене. Всім пока, ставте лайки. Удачі!